Один із моїх лабораторних блоків живлення прийшов назад з проблемою, що дивно себе веде вольт-амперметр. Давайте попробуємо підключимо навантаження. Це без навантаження. Зараз ми здаємо старт навантаження. І дивіться, які струми. тридцять шість ампер. Ви вірите, що цей блок живлення може видати тридцять шість ампер? Мені здається, що я знаю, яка причина цього ефекту. Зверніть увагу, там біля такий великий резистор вище мікросхеми, то є струмовий шунт. Е, іноді китайці використовують таку е, проволоку, такий кусочок цвяха, запаяного на плату. Тут трошки краще працює, а тут вони використали ес ем де резистор, і він, походу, відгорів просто-напросто. Ну і, звичайно, через це не працює стабілізатор е, струму, е, канал стабілізації струму. І, звичайно, що він показує попугаї. Витягнув вольтметр, насправді так і є. Резистор обгорів, відпаявся, скурвився. Прийшов з Китаю вольтамперметр на двадцять ампер. Отакий от зараз зробимо клеми. Клеми виготовив з мідного проводу луженого. До нього припаяємося. Рамка залишається та сама, тільки перекладемо внутрішності, щоб рамку не переклеювати. Перевіряємо, чи ми не наплутали з амперметром. Даємо нуль вісім ампера навантаження. Це навантаження включилося.